Здравствуйте, ребята. Вот решил немножко разумяться. То есть, пришел из грядки, жарко, но работать же надо. Это же ведь село, ребята, село, деревня. Здесь, если на грядке не будешь работать, зимой жрать будет нечего. Понимаете? При этой власти, которая пошла после Майдана, пенсионерам, если они не будут дома работать, с голоду подохнут. Да. Пенсию получают мизерную. Прожиточный минимум по ООН, по международным правилам на Украине 10 тысяч гривен. Даже с хвостиком. А пенсии некоторые имеют 3000 гривен. <laughs> А что я смеюсь? У нас и с женой тоже на двоих 10 тысяч нету. 9. На двоих. <laughs> Это на одного только прожить. А нас двоих с бабою. Ладно, не об этом. Не об этом. Вот я вчера вечером сделал небольшой ролик. Ребята, я извиняюсь. Я перешел, ну, как обычно разговариваю там дома на Николаевщине. Понимаете вы? Ну, а здесь, ну, мова. Ну, если мова, пусть будет мова. От вчора вечором я зробив ролик про те, що Конституція, 27 стаття Конституції України, так? 36 стаття Кримінального кодексу України гарантує самозащиту. 36, наприклад, стаття Кримінального кодексу «Необхідна оборона». Якщо на тебе нападають, обороняйся будь-чим. Будь-чим. Даже там і зброю приміняй. Понимаете? Частина друга, частина четверта, частина п'ята 36 статті «Необхідна оборона». Он да, я зачитаю вам, щоб не казали, що я щось той з голови беру. Он даже, я взяв на бумажки, он даже спеціально, щоб показати. Так, цієї статті Кримінального кодексу України, 36 стаття, частина друга, частина четверта, частина п'ята. Вон, частина п'ята взагалі говорить, не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком криміналу відповідальність застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або, хоч і не озброєного, нападу групи осіб.
Понімаєте? А також від нападу на житло чи приватну власність. Ферштей. 27 стаття Конституції України гарантує життя людині. Держава повинна захищати життя людини. І гарантує людині захищатися будь-якими засобами, предметами. Тоже так само, не дивлячись ні на що. Хто на тебе нападає? Нападають ТЦКшки, групами нападають. Вони не мають права, в них немає такого бумажки, що вони мають право викрадати людину, затримувати людину, щось питати в людини. Бо тільки суд може дати на затримання людини. Через суд бумага йде. Ребята, не поліція не може взяти, через суд, що то влізти. А це викрадення. Викрадають, б'ють. І що, случаї є, я багато що читаю. Вбивають. Ребята, а от парнішка застосував ножа проти ТЦКшок, так? Кричать до 8 років. Той лопатою на Волині вмолотив ТЦКшку, кричать мужику до 8 років. Яких до 8? Їм ордена давати треба, що вони від бандитів відбилися. Ордена. А що це тоді за правова держава така? Що Конституцію нахрен откидають, закони, які захищають людину, нахрен откидають. Що це за держава тоді така? Підождіть, люди добрі, давайте попитаємо. Ми вибирали президента, це гаранта Конституції. Скажіть мені, хто-небудь після Майдану, чи Порошенко, чи ось Зеленський, вони гаранти Конституції? Вони хоч одну статтю Конституції гарантують? Вони загадили, самі вони, президенти ці, Конституцію откинули. Все, нема Конституції в Україні. Бардак утворили, якусь диктатуру. Понімаєте? Концтабір для людей утворили. Я в політику не лізу, а я беру Конституцію, приводжу статті і даю висновок. Закон, Кримінальний кодекс, 36 стаття, до Конституції. Він якраз конституційний. Тоже, чому не виконують ні прокурори, ні суди? Чому не притягують ТЦКшок, поліцаїв, які іздіваються над людьми, ловлять людей? Чому вони їх не садять? А це ж ведь стаття, понімаєте? Да, їм стаття йде з Кримінального кодексу. Стаття 146. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини карається з позбавленням волі до 3 років. Частина третя. Діяння, передбачені частиною першою і другою цієї статті, так? Вчинені організованою групою або такі, що спричинили тяжкі наслідки, караються з позбавленням волі на строк від 5 до 10 років.
Чому не судять ТЦКшок? От 5 до 10 років. Вони ж калічать людей, даже убивають. Повинні судити. А з ними і поліцаїв, які їм допомагають. Ферштей? Ферштей. Чому не йде 146 стаття проти ТЦКшок? Чому не виконується 146 стаття дроб 1? А? Насильницьке зникнення називається воно. Стаття 146 дроб 1, ця стаття, так? Насильницьке зникнення вже. Частина перша. Арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі, вчинене представником держави, а вони представники держави, ТЦК і поліція. Так? Приховування про долю людини чи місце перебування, вони ж телефони забирають. Карається позбавленням волі на срок від 3 до 5 років. Чому не карають? Не поліцаїв, не ТЦКшок. Частина друга. Видання наказу або розпорядження про вчинення дій, зазначених у частині першій цієї статті 146 дроб 1. Так, карається позбавленням волі від 5 до 7 років. Отой, хто посилає ТЦКшок, він, да, і говорить: ловіть, крутіть, бийте, запихайте в вусики, відправляйте. В нього вже від 5 до 7 років. Ферштей? Чому прокурори і суди не судять ТЦКшок і поліцаїв по Кримінальному кодексу України? А? А судять тих, кого захищає даже Кримінальний кодекс України, 36 стаття, і Конституція України, 27 стаття. Судять тих, хто обороняється, приміняє будь-що, що в нього є. Ну, люди добрі, на що це? Як це? А ми ж говоримо, що в нас правова держава. Нема в нас правової держави. Це не правова держава. І це не конституційний лад державі, а це вже якась терор, репресії, геноцид, це вже якась узурпація якоюсь бандою цієї держави. Людей перетворили у рабів, які не мають ніяких прав. Ніяких прав, ніякий закон їх не може захистити, і ніяка конституція у нас тоді не діє. Люди добрі, до чого ми дожили? А ми хочемо Україну строїти. А за що ж мої діти голови кладуть? Мої лічно. А? У мене син пропав безвісті, ви телепні, ви довбані мразі. А? В ноябрі на Курщині сволотами. Що ви його туди послали? В 50 років. А?
У мене племінник, блядь, інвалідом став. А? За кого вони воювали? У мене чоловік племінниці загинув буквально через 2 місяці. Він разу вистрелити не вспів. Їх на фронт привезли, щось упало на них, яка бомба порозривало цілу групу їх, порозкидало, порозривало. А? За кого вони гинуть? І за вас, що ви оце, блядь, бандюків кришуєте. Влада кришує, прокурори, суди, всі кришуєте. Оцих поліцаїв, ТЦКшок. Вони ж незаконно создані, вони навіть не по Конституції создані. У нас поліція не создана законом. Нема закона по Конституції, щоб создати поліцію, тільки розпорядження міністерства. А? І все. Це значить приватна організація міністерства влади, но не для народа. От спитайте, вони ж присягу даже паскуди не давали служити народу. А якщо він скаже, давав присягу служити народу і державі, так ви говорите, чого ж ти тоді йдеш проти мене? І чому ти не на фронті, якщо ти давав присягу? Вони не скажуть, що вони давали присягу. Вони бояться це казати. А? Так само ТЦКшки. Це взагалі не создана структура. Взагалі не создана. Якесь гестапо зробили, що ли, блядь? А? Вибачайте, я не в політику. Це не політика. Я вам навів закони і наводю приклад. Я вам дав закони. Кримінальний кодекс України вам дав і Конституцію України дав. Виконуйте ото, що воно є. Виконуйте. Ідіть воювати. Поліція воювати, ТЦКшки воювати, депутати, чиновники воювати, свою родину туди, дітей відправляйте, воювати. Чого тільки ви наших бідолах хватаєте, бідних людей? Чому? Що це воно робиться тоді в цій країні? Це що це за країна? І ви говорите, якась демократія? Та де вона в чорту та демократія? Ви вже тут так людей розділили, що людина на людину дивиться, як собака на вовка, або вовк на собаку. Ви вже розумієте? А про вас вже, про владу й говорити нічого. Ви вже прокляті, прокляті і прокляті. І я вас проклинаю за своїх хлопчиків, що в мене іще два. Три ви було, так? А два іще на фронті. А я хочу, щоб вони живими вернулися. Я в гробу бачив ваші території, ваші Донбаси і все проче. Я хочу, щоб мої діти були. Мої внуки, мої діти, що я хочу, щоб вони були вдома. Я не хочу, щоб вони вас, падлюків, захищали. Не хочу. І таку Україну, яка стала ось після Майдану, яка нас гробить, зробила з нас бидло, яке з нас поробили, її не треба захищати. І вона і так нікому не потрібна. Кацапам нахер вона впала. Хто нас візьме? Да той блядський довбаний Путін, падло! Він сам первий скаже, нахуй вони мені надо, ті українці, щоб вони мені воду варили. Вони мені надо.
Га? То просто не хочуть наші прекращати цей, підписувати, блядь, той нахер мир. От вони нахуй, блядь, ще кацапнята сунеться. Можуть сунути, та й сунуться, ну не будуть же вони от, правда. Ну це ж позор було б для них. А так, щоб підписали все, і вони мовчки і забули б про нас, що ми таке є. Ми їм нікому не потрібні. Кому ми потрібні? Оці сволоті, ці мразоті, оцим нелюдам, які над своїми людьми іздіваються. А? Надо вони кому-небудь, як вони над своїми, вони над нами іздіваються. Ловлять, як собак, блядь, бездомних виловлюють. А стаття? А? Чого їх не судять по 146 статті Кримінального кодексу? Чому не судять, я питаю? Я живу законами, я живу Конституцією, ви мене знаєте. Я тільки так живу. Мені 72 роки, правнуків маю, і я не хочу, щоб мої правнуки, яким по 3 роки, в такому бардаку жили. Були рабами якоїсь системи, понімаєте, де диктатура, де терор проти людей, де репресії йдуть, нельзя нічого сказати. А до мене пускай приїде будь-хто любий, що я що-небудь кажу, я їм дам відписки. Поліція, СБУ, ДБР, все в мене відписки є, які мене написано, звертайтесь до суду. Да, я їм скажу, чому москалюки, оці поліцаї, які нас з бабою побили, автоматами нас били. Мені ребро, блядь, надкололи стволом автомата, блядь, бабу побили в синяках. І ще й ограбили. Чому їх не притягли? Ми скільки вже, блядь, 3 роки добиваємося, і нам не вертають, хоча б компенсували те, що в нас украли, матеріальну шкоду, ми вже не говоримо про моральну. І всього-навсього із-за блядської дороги цієї, де сільрада. А щас ОТГ Миролюбне покрали гроші сільрадівські, а списали на дорогу, що вони тут асфальт вложили. 370 тонн даже щебня завезли. Де воно тут нема нічого, тут ґрунтова дорога, сволота ви, блядь. А? Так він наняв прикормлених поліцаїв, все, і нас тут. Ох. Фашисти і то не такі. Господи, це було не люди, які, це було якесь гестапо, фашизм, це чорт знає, що було. Бувайте, я більш нічого не хочу балакати. Бувайте.